На Трампа сподіватися варто, але перемогу треба кувати самим. Анонсуючи масштаби трансформації, яких зазнають не тільки Сполучені Штати, але й увесь світ, щойно він складе присягу президента, Дональд Трамп не применшував. У перші години після інавгурації він підписує низку указів, які уже штормлять чи не півсвіту. Америка вийшла із Всесвітньої організації охорони здоров'я, заморозила на три місяці усі програми зовнішньої допомоги. І це тільки початок, бо сорок сьомий президент обіцяв своїй країні золоту еру, де Америка понад усе. Про перший день другого президентства Дональда Трампа Олена Гончаренко.
Дональд Трамп скасовує одразу сімдесят вісім указів свого попередника Джо Байдена, щойно вступивши на посаду. Виводить США з Паризької кліматичної угоди та Всесвітньої організації охорони здоров'я і повертає смертну кару. У перший же день свого президентства Трамп оголошує надзвичайний стан на півдні країни і починає жорстку міграційну політику, яку й обіцяв. Коли у Білому домі він лише підписує документ, кордон з Мексикою для мігрантів вже на замку.
Or movement beyond this point.
Американська міграційна служба припинила співбесіди у пунктах пропуску тисячі людей. Трамп скасовує громадянство США за правом народження. Його указ позбавляє дітей нелегалів, які народилися в США, отримувати американський паспорт.
Thank you very much, everybody. Wow. Will immediately be halted, the process of returning millions and millions of criminal aliens back to places from which they came.
Будь-який нелегальний в'їзд буде негайно припинений, і ми почнемо процес повернення мільйонів і мільйонів злочинних іноземців туди, звідки вони прибули.
We will reinstate of a thrilling new era of national success.
Надзвичайний стан Трамп обіцяє оголосити і в енергетиці, і дозволяє видобуток арктичної нафти, що було заборонено Байденом. У своїй інавгураційній промові Трамп заявив, Америка стане більшою. І вже за кілька годин на сайті Білого дому мексиканська затока офіційно перейменована на американську. Тепер така назва повинна бути на всіх нових картах і документах США.
Name
Китай експлуатує Панамський канал, а ми не віддавали його Китаю.
of a great president, William McKinley, to Mount McKinley, where it should be and where it belongs.
Ми віддали його Панамі, і ми забираємо його назад. Золотий вік Америки починається прямо зараз.
The golden age of America begins right now.
На дев'яносто днів своїм указом Трамп призупиняє будь-які програми допомоги іншим країнам до аналізу, чи відповідають вони цілям його політики. Чи позначиться це на допомозі Україні, поки не зрозуміло. Але у своїй промові Трамп заявив, що планує завершити усі конфлікти у світі. Щодо війни Росії проти України лише сказав, що планує поговорити з Путіним і хоче, щоб війна завершилася якнайшвидше, але коли це може статися, зрозуміє лише після розмови з очільником Кремля.
Президент Зеленський хоче укласти угоду. Я не знаю, чи хоче Путін. Ну, можливо, ні. Але йому слід її укласти. Я вважаю, що він руйнує Росію, не укладаючи угоду. Думаю, Росія опиниться у великих проблемах.
В історію Трамп хоче увійти як миротворець і об'єднавець. Лозунг «Америка повертається». І плакат Трампа уже з'явилися на сайті Білого дому. До слова, кнопка Трампа для негайного замовлення дієтичної Кока-Коли, яку Джо Байден раніше прибрав, також повернулась в овальний кабінет. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.